Вітаю на каналі Казка Чарівниця. Підписуйтесь та ставте лайк. Сім'я – це команда. У невеличкому, але дуже затишному будинку жила родина. Тато Андрій, мама Софія і двоє діточок – Катруся і Назарчик. Щоранку їхній дім оживав. Катруся сміялась, граючись у свої ігри. Назарчик ганяв машинки по підлозі, а мама Софія встигала всім приготувати сніданок, допомогти вдягнутися і подарувати свої теплі обійми. Але одного ранку мама не поспішала. Вона сиділа у кріслі з теплим чаєм і виглядала трішки втомленою. Катруся підійшла і запитала: «Матусю, в тебе щось болить?» «Ні, доню», – тихо усміхнулась мама. «Просто я сьогодні трохи стомлена». Назарчик обережно торкнувся маминої руки. «А хочеш, ми сьогодні все робитимемо тихенько?» Мама посміхнулась. Було б чудово! Це почув тато і сказав: «Ну що, дітки, сьогодні зробимо день спокою». Тато підійшов до мами, допоміг мамі встати з крісла, допоміг їй піти до дивану. Вона прилягла, тато накрив її теплим пухнастим пледом та сказав: «Софія, давай ти приляжеш на диван та відпочинеш. Ми з дітьми все зробимо сьогодні самі». Катруся теж кивнула. «Ми будемо робити все тихенько і старанно».
Тато рушив до кухні готувати млинці. Катруся взялася складати пазлики, а Назарчик ставити свої машинки у коробку. Катруся складала так уважно, що навіть висунула язичок, щоб не пропустити жодної детальки. Назарчик намагався ставити машинки рівненько та тихенько. Мама лежала, дивилася на своїх рідних і просто відпочивала. Коли тато покликав усіх до столу, то мама побачила, на столі лежали млинці, у вазочці маленька квіточка, яку Катруся знайшла у дворі, а на столі малюнок, де мама тримає сердечко. «Це мені?» – тихенько спитала мама Софія. «Так, мамо», – сказав Назарчик, «бо ти в нас найдобріша», – додала Катруся. Мама обійняла їх усіх відразу. І в ту мить будинок ніби наповнився теплом. Діти, у кожного в нашому домі є свої завдання, сказав тато після прогулянки. Кожен, коли робить своє завдання, то мама не буде так втомлятися. Діти серйозно кивнули. Мама тихо додала: у мене сьогодні був дуже чудовий день. Дякую вам, мої хороші. З того часу вони почали робити день спокою кожного дня, коли всі виконували свої маленькі справи, щоб у домі було затишно і радісно. Бо коли родина робить усе разом, то дім стає справжнім місцем любові. Казочку для вас читала Олена Лисенко. Підписуйтесь, ставте лайк та приходьте знову слухати чарівні історії.